Історію України творять люди, які живуть поряд з нами, навчалися у наших закладах освіти. Праця їх непомітна, але значуща. Багатий Дубенський ліцей номер один випускниками, які долучилися до розбудови державності і соборності України. Микола Іванович Пшеничний – майстер срібного слова.
Народився Микола Пшеничний на Дубенщині дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Навчався в селі Молодові, закінчив здобуття середньої освіти в школі номер один міста Дубна, нині перший ліцей. Ось це Микола Пшеничний в шкільні роки, а це його зошит. Згодом вступив до Рівненського педагогічного інституту на філологічний факультет. Студентські роки. Під час навчання Микола Іванович Пшеничний зустрів свою споріднену душу, майбутню дружину Любов Пшеничну. Микола Пшеничний вчителював, директорував у школі села Каноничі Володимирецького району. Директор школи Каноничі. Трудився в редакції газет, газета «Червона зірка», був автором художніх та художньо-документальних книг. Перша збірка віршів «Сьомий материк», книга «Душа», «Віче під калиною». Багатогранною людиною був Микола Пшеничний. Однією з граней його щирої душі – просвітянська діяльність. Мандат Дубенського району, організацію товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Пшеничний просвітянин чудово розумів, що потрібно пробуджувати душі українців до пошуку правди, до вивчення історії свого краю, до проблем забруднення річок, знищення лісів, лугів, боліт. Микола Пшеничний любив мандрувати. Ось фото з його мандрівок. Він пішки обійшов всю Волинь. Саме в мандрівках народжувались твори поета. Він спостерігав, вивчав, писав поезії, просякнуті любов'ю до природи. У кінці вісімдесятих років, років народжується Україна, руйнується Ес Ес Ер, і в цей бурхливий час Микола Іванович Пшеничний відкривається будівничій України. Він став одним із засновників народного руху, Товариства української мови. Саме в ці роки народжується його пророчий вірш. Благаю, шануйся, народе, врятують не регіт, а біль. Ти сам собі більше нашкодиш, ніж інші нашкодять тобі.
Микола Іванович брав активну участь у мітингах, піднімаючи гострі соціально-економічні питання для України, Дубенщини. Ось він на мітингу в пам'ять закатованих священників в місті Дубно. Микола Іванович Пшеничний відкривав забуті сторінки нашої історії, імена земляків, які прислужилися нашому краю.
Микола Пшеничний та його соратник Микола Тимчак своїми руками змурували пам'ятник та капличку козакам-богунівцям. Стріляли в правду, молодість, красу. Таку назву отримала книга дослідження про жахливі злочини більшовицького режиму в місті Дубно. Для дубенчан було відкрито інформацію про розстріли мирного населення на території Дубенської тюрми та Свято-Миколаївського собору. Микола Іванович виступає біля Миколаївського собору. Завдяки дослідженням Миколи Івановича та його однодумців на місцях розстрілів поставили пам'ятники та каплички пошану світлій пам'яті убієнних. Багато років поспіль Микола Іванович вів на Дубенському телебаченні цікаві авторські передачі «Краєзнавчі мандрівки з Миколою Пшеничним», «Момент зйомок», «Скарби заповідника», несучи знання своїм землякам про скарби Дубенщини. За сценаріями Миколи і Любові Пшеничних було створено багато художньо-документальних фільмів. Віддану працю, любов до рідного краю дубенчани оцінили. Сам Микола Пшеничний став одним з найперших номінантів почесної відзнаки міста Дубна «Кришталевого жолудя». З першого поклику приходить до своєї рідної першої школи, надати допомогу по вивченню історії школи, допомогти з організацією наступного ювілею. Микола Іванович дуже любив нашу школу та присвятив їй не одну поезію. Школо моя, журавлинко моя, з вирію, з вирію, як моряк у маяк, так у тебе і я. Вірую, вірую. двадцятого березня дві тисячі двадцятого року, в День поезії, перестало битися серце Миколи Івановича. Наш музей є інтерактивним. Ви можете зіграти його в шахи, почитати, подивитися його зошити, показати його ручками, почитати його улюблені книжки. Та також у нас є ексклюзивний експонат, який Микола Іванович привіз з місця заслання Тараса Григоровича Шевченка «Кос Арали», частинка рослини перекоти поле. Нам потрібно любити і дбати про свій рідний край, батьківщину, як любив Микола Іванович. Більше інформації можете дізнатися за ку ар кодом.